Учитель історії Доманської філії Лозівського ліцею номер один Владислав Акименко отримав чверть мільйона гривень на втілення своєї освітянської мрії. Педагог став фіналістом престижної премії Global Teacher Prize Ukraine, увійшовши до десятки найкращих вчителів України та перемігши у номінації «Інклюзивність».
Чесно скажу, я був дуже здивований. Я навіть не міг очікувати, ну чесно, на цю нагороду. А тим паче, що це ця номінація була введена вперше. Ось така повна соціальна інклюзія про включення різних е, дітей і внутрішньопереміщених, і дітей з різними е, особливостями, не тільки які пов'язані з, зі здоров'ям, в повноцінний освітній процес.
На виграні кошти Владислав хоче влаштувати для учнів Лозівської громади подорож Україною.
Щоб е, діти ще більше пізнали і історію, а можливо, навіть нашого краю, е, С- е, Слобожанщини, е, для того, щоб ну, ну побачили якісь унікальні місця і, і пам'ятки, які, можливо, і не дуже такі, знаєте, розкручені, і не дуже відомі, але ну, на Харківщині дуже багато таких об'єктів, про яких мало хто знає, але коли ти дізнаєшся цю і- історію, їхні легенди, то справді ну, захоплює дух, і дуже круто було б це показати нашим дітям.
Владислав на своїх уроках дозволяє учням бути собою. Власним досвідом навчання учнів вчитель поділився з українцями у студії один плюс один. З церемонії нагородження у Києві Владислав повернувся з багатьма подарунками. Серед них і годинник від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.